Тож, тож не то, по гріху співа, тож на вдячне серце радість душу має.
Мене в гості. Каже, добре, Ліза, давай комусь ще. Кому ти?
Хай піснею лється Христова дорога, хай слава несеться до самого Бога.
Здравствуй, свято Воскресіння, здравствуй, вічне майбуття.
За маму, тата, рідних всіх, я дякую ти, мій Боже, за те, що на шляхах важких підтримаєш і допоможеш.
Людям радість несе і щастя віддає. В ньому Божого Сина, їм з неба дитя, а вони йому вінця, їм з неба любов, а вони пролили кров, а вони пролили кров.
Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда, не будеш боятись ти страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми ж очима подивишся, заплату безбожним побачиш, бо Господа мого, охорону мою Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, бо своїм ангелам він накаже про тебе.